Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні за запитами наших глядачів огляд секаторів для дрібної обрізки з нержавіючої сталі.
Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі дозволяють нам рости та створювати ще більше корисного відео.
Такий специфічний запит неодноразово нам задавали в соцмережах про те, порадьте якийсь секатор, який би не ржавів. І ось тут я приблизно так підібрав з усього нашого асортименту секатори, які або виготовлені з нержавіючої сталі, відповідно не будуть ржавіти, або мають якісне хромове покриття. Є ще секатори з тефлоновим покриттям від різних виробників. Я їх все ж таки сюди не додавав. Тобто так, тефлонове покриття захищає від корозії, але з другого боку воно стирається, і якщо потім не доглядати, цей інструмент може і ржавіти. Тому тут зібрані інструменти, по тому, що вони в принципі не іржавіють, або дуже добре, дуже якісне хромування, або дуже якісне покриття, або вони виготовлені з нержавійки. Ну і оскільки запит для дрібної обрізки, то тут зібраний відповідно такий інструмент, який відносно недорогий і для не дуже важкої роботи. Наприклад, в того самого Стафора є класні професійні обвідні секатори для важких робіт з нержавійки. Ну, вони дорожче коштують, і сюди я їх не додавав, тому що, в принципі, можна обійтись значно дешевшими моделями. Отже, і зібрані вони по наростаючій, там справа від мене наліво, а від вас зліва направо, від таких простіших напівпрофесійних виробників до професійних. Перш за все, дуже популярні в Україні напівпрофесійний інструмент, але тим не менше навіть на якихось розсадниках, на виноградниках цей інструмент використовують. Це є Белота. Ось такої от серії. Це є моделі 36-ї серії, тобто в них всюди от вказаний номер, там 3629, наприклад. Ось ці ножиці такого типу з незручним замком, з дуже довгими лезами. Тобто вони є ось такого типу з різним видом лез. Бачите, які є. Дуже гострі, з вигнутим лезом на бік, з нормальними лезами, так би мовити, і з тупими кінчиками. І ось по моделям 3629, довгі кінчики, довгі леза, тонкі кінчики. Популярні в Україні, але мені вони абсолютно незручні, я не розумію, для чого такі довгі кінчики, ними незручно маніпулювати. З нормальним лезом середньою довжиною і з тонкими кінчиками 3624, з тупими кінцями, з досить таки масивним лезом, дозволяє обрізати грубші гілки, тобто міцніше лезо, 3621. І нормальне лезо нормальної довжини, це десь порядка 4,5-5 см, І вони зігнуті на бік. Ось ми бачимо, дещо зігнуті на бік. 36-23. І також з цієї ж серії в Белоти є 36-28 маленький обвідний секатор і 36-22 середній ось такий обвідний секатор. По якості виконання, по роботі, по сталі, все це, ну, непоганий середній клас, скажімо так. Воно нормальне за свої гроші. Тобто ось цей інструмент, ось цей інструмент і ось цей в Україні є досить популярним. Далі в нас іде ось такого типу інструмент, дуже схожий на Белоту і по якості, і по своєму класу, і по ціні. Щось дешевше, щось дорожче. Єдине, що тут в них є більшого типу ось такі секатори, наприклад, обвідні теж з нержавійки і зовсім недорогі. Тобто це модель 332, це модель 334. І є ще декілька моделей. Це от зовсім маленька така, от подивіться, вона взагалі така для дітей. <laughs> Ще от в мене вдома для кімнатних рослин я саме таку використовую, тому що вона найменше місця займає, і кімнатні рослини я ріжу дуже рідко. Є ще більше такого самого типу, ну зараз ми їх не принесли, але в загальному в Штокер, так само як в Белоти, є досить великий асортимент саме ось такого недорогого інструменту, непрофесійного недорогого інструменту, який цілком нормально працює, так само як і Белота, для середньої важкості робіт. І далі переходимо до важкої артилерії, тобто тут у нас Швейцарія, Японія, Швейцарія, Італія. З дійсно класного інструменту ми маємо Alpen Rigid 300. Це є ножиці, які виконані за технологією японського інструменту. Ось бачите, такі от ножиці типу 300L від ARS, типу 322 від Felco. Виконані вони з нержавіючої сталі і з надзвичайно класною обробкою, з надзвичайно високою надійністю. Тобто це і відносно, і з дуже гуманною ціною. Це от класний інструмент. Далі у нас розкладений тут ARS. ARS має, по суті, з нержавіючих тільки модель ось цю SE45, причому тут є змінні леза, тобто головку можна поміняти. Ось, таким чином виглядає. Дуже популярні, зовсім недорогі і комфортні. Ну, от з ергономікою вони з тими приливами на ручках, вони, як на мене, попали прямо в ринок, тобто дуже популярна, класна модель. Причому лези теж досить довгі в них. І ще в них є 300 LDX з нержавійки модель. Дуже схожа на ось цю модель від Felco, дуже схожа на Alpen, але з нержавіючої сталі, ну, більше схожа на Alpen, так? Тому що нержавіюча сталь, єдине, що це є найпопулярніші такого типу ножиці 300L, тільки DX, вони з нержавійки. І друга категорія — це є для більш важкої роботи, звичайно, трошки дорожче, але значно краще вже, значно комфортніші. Це є серія з високовуглецевих сталей, але з хромуванням. Причому це хромування саме ВРС надзвичайно якісне і дуже класно працює, і дуже довго працює. Це є серія ось таких от ножиць 140 DX. Ось тут вже з замком нормальним під палець. Ось тут замочок є, так. З амортизатором всередині. Ось тут. Тому при закритті це все дуже комфортно. І, відповідно, цей інструмент може різати там і 10, і 15 мм. Тобто виробник рекомендує діаметр до 12 мм. Тобто леза досить довгі, досить масивні, але разом з тим вони дозволяють виконувати досить важку роботу. Тобто в нас на розсадниках дівчата працюють от саме такими, або частіше за все ось такими. Ці ще довші леза мають, це модель 140 LDX, Long DX. Так само нержавіюча сталь, довші леза. По масивності вони такі самі, довші леза, і руків'я має прорезинені от вставки, тобто вони ще комфортніші в роботі. Ось це, по суті, ну прям така певним чином унікальна модель на ринку України, яку дуже люблять працівники, це за нашими спостереженнями, принаймні. І також високовуглецева сталь, але якісно хромована, це 130 DX. По суті, ну, з тої ж самої серії, що 140-ві, руків'я однакові, все решта однакове, тільки інші леза. Секатор є обвідний. До 19 мм рекомендований діаметр обрізки. Це є відносно недорогий, ну, один з найкращих на сьогодні обвідних секаторів, які дозволяють виконувати абсолютно різноманітні роботи. При цьому не іржавіє. І переходимо до Felco. У Felco є серія 300. Це серія, власне, 300 і 310. Це дуже старі моделі. Виконані вони з нержавійки. 300 – це обвідний. От чимось схожий на 130 АРС. І 310 чимось схожий на оце, чимось схожий на ось це. В Штокера теж є більша модель. Чимось схожий на Стаффор. Це є нержавійка. Ще серія ціла інструменту від Felco – це ось такого типу ножиці. Вони виготовляються на Тайвані. Так, зараз вже на Тайвані, раніше вони робили їх в Японії. Це теж високовуглецева сталь, вкрита хромом, і теж дуже якісне хромування.
Є 320 модель, 321, 320 коротка, 321 трошки довша, 322 це найдовші, це по суті як, знову ж таки, 300L від ARS. В даному випадку це, напевно, найкращий варіант з усіх ось такого типу, краще, ніж Alpen, краще, ніж ARS. Перш за все, за рахунок чого? За рахунок того, що от мені це дуже подобається, Felco поставили тут амортизатори. Бачите, ось тут стоять невеличкі такі амортизатори, які забезпечують що? Забезпечують те, що якщо ми перерізаємо велику гілку, а вони можуть різати великі гілки, у нас немає удара в руку. Ми чуємо, як це тихо виконується. Для прикладу, ножиці ніби більші, масивніші, але які не мають амортизатора, чути, я думаю. Так, звичайно, ці ножиці розраховані на легку роботу якусь, ну, але те, що вони поставили сюди оці от резиночки, ну, це великий плюс, як на мене. Наостанок, Stafor, цей виробник, який, наскільки мені відомо, розробив саме оці моделі, оцю форму, і потім вже з колаборацією з Felco, і Felco купила, очевидно, ліцензію на виготовлення такого типу, саме секаторів в такому вигляді, в такому дизайні. Значить, Stafor має цілу лінійку ось таких секаторів з нержавіючої сталі, з нержавіючою фурнітурою, з ось таким замочком, з пластиковими ручками, пружина всередині, без амортизатора. І їх є ціла серія. Ось тут ми бачимо, як вони виглядають. Це все секатори для неважкої роботи якоїсь. Тобто є з довгими лезами, є з короткими лезами, є з зігнутими лезами, є ось такий обвідний. Є теж от з такими лезами, тобто з широкими лезами, є з вузькими лезами, як от цих фелок. Відповідно, ці обрізка діаметром десь до 15 мм без жодних проблем, це обвідний секатор. Ось ці всі десь до 10 мм. В принципі, от і все. Тобто я вам показав в загальному асортимент інструменту для невеликої обрізки, для легкої роботи з нержавійки або ті, які нержавіють, з тих, що є на ринку України на сьогоднішній день. Ймовірно, що є якісь ще китайці, ну, ми ними не займаємося. Ймовірно, ще є якийсь інший інструмент непрофесійний, про який ми не знаємо. Принаймні з тих виробників професійного ринку, які є в Україні і якими ми займаємося, які ми продаємо і з якими ми співпрацюємо, тобто це Stafor, Felco, Льове, АРС, Бахо, Штокер, Альпен, Белота, японські різні виробники, Камакі, Дукана і тому подібні, тобто їх є досить багато. Серед якісного ось є те, що я вам тут показав.
Отже, придбати інструмент для дрібної обрізки, який не ржавіє, ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є представником цих всіх виробників в Україні. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео і пишіть нам коментарі. Дякую за увагу!